Україна дізналася імена найуспішніших. Лідерів політичних, економічних, спортивних царин відзначили титулами «Людина року дві тисячі одинадцять». Провели вишукане дійство на висоті. Головним спонсором вшанування найкращих став Піреус Банк.
Виступати спонсором, генеральним спонсором такої події – це велика честь для нас. Чому це зробили наші акціонери? Я думаю, що е, існує довіра наших акціонерів е, до ринку України.
Титулу удостоїлися ті, хто, попри складну економічну ситуацію, не просто вистояли, але й примножили свої успіхи, вивели свій бізнес на якісно новий рівень. Передусім це стосується лауреатів таких номінацій, як «Національна торговельна марка року», «Підприємець року» і «Лідер малого і середнього бізнесу». Переможців у цих номінаціях привітав Піреус Банк.
Цей захід дозволяє безпосередньо поспілкуватися з нашими клієнтами, з клієнтами нашого банку. Такий захід дозволяє нам налагодити нові а, контакти, зав'язати нові цікаві проекти.
Цьогорічна шістнадцята церемонія вкотре продемонструвала, незважаючи на світові фінансові негаразди, сильні гравці завжди залишаються локомотивами зростання економіки країни.